З приходом весни працівники ДТЕК шахтоуправління Тернівське традиційно вийшли на акцію «Чисте місто», назва якої говорить сама за себе. Другий рік поспіль волонтери вугільного підприємства наводять лад в лісосмузі поблизу шахти Західно-Донбаська. Тут полюбляють насолоджуватись відпочинком тернівчани, залишаючи після себе купу сміття. Наталя Підгорна долучає до прибирання навколишнього середовища і своїх дітей. Каже, коли відпочивають на природі родиною, всі гуртом прибирають після себе сміття.
Ну, просто есть люди, которые приносят с собой мусорные пакеты и после пикников убирают, а кто-то вот такой вот нечестный человек, скажем так. Ну, а вот мы им помогаем, после них убираем.
Така акція вже стала доброю традицією для співробітників компанії. Цього року на прибирання від пластикових та скляних пляшок, опалого листя та іншого сміття вийшли більше сімдесяти працівників шахтоуправління Тернівське. Всі вони згодні в одному – такі заходи приносять користь не тільки довкіллю, а й допомагають згуртуватись і стати більш дружніми.
Такие акции, я считаю, что они сплочают коллектив. Э, На этих акциях мы имеем возможность пообщаться, посмеяться. Давайте немножечко перестанем мусорить, а если уж таким делом занимаемся, то вместо себя сразу и убираем.
В результаті акції волонтерам вдалося зібрати двадцять кілограмів пластику і триста кілограмів іншого сміття. Для них це не просто прибирання міста, де вони живуть і працюють. Кожен із учасників акції своїм власним прикладом продемонстрував важливість відповідального та дбайливого ставлення до навколишнього середовища.
Сегодня мы вышли с сотрудниками, у нас вышло порядка семидесяти человек принять участие в акции «Чистый город», чтобы своим примером показать терновчанам, показать будущему поколению, что э, нужно и важно любить природу, беречь ее, убирать от мусора и делать наши города красивее и зеленее.
Слід додати, що в цьому році більш ніж три з половиною тисячі волонтерів компанії ДТЕК взяли участь в подібних акціях у двадцяти шести населених пунктах, де є підприємства компанії ДТЕК. Разом із співробітниками інших підприємств групи Ес Ка Ем всього в акції взяли участь близько одинадцяти тисяч чоловік.